Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги прозору косметичку. Та свої макіяжні засоби в повному порядку. Вона виготовлена з високоякісного П В Х матеріалу та є міцною і легко чиститься. Ця прозора косметичка має надійну застібку-блискавку, яка зберігає ваші речі в безпеці та на місці. Прозорий дизайн дозволяє легко бачити, що знаходиться всередині, завдяки чому легко знайти те, що вам потрібно. Косметичка також ідеально підходить для подорожей, оскільки вона легка та дуже компактна. Вона легко поміститься в вашу валізу, рюкзак або сумочку, не займаючи багато місця. Водонепроникна конструкція сумки гарантує, що ваші речі залишаться сухими та залишаться сухими та захищеними. Пропонуємо до вашої уваги флісові легінси. Це стильний та зручний вибір для жінок, які шукають тепла та комфорту в холодні місяці. Вони виготовлені з еластичного безшовного матеріалу, який забезпечує зручну та надійну посадку. Флісова підкладка надає додатковий шар тепла та ізоляції, що робить їх придатними для носіння при температурах нижче нуля. Легінси також підходять для різних видів діяльності, таких як йога, фітнес та біг. Вони доступні в різних розмірах, що дозволяє знайти ідеальний варіант для вашої фігури. Легінси мають стильний дизайн з літерами збоку, що робить їх модним доповненням до будь-якого одягу. Пропонуємо до вашої уваги смугастий пуловер. Він виготовлений з високоякісного трикотажу, який є м'яким, комфортним та теплим. Пуловер має візерунок у смужку, що робить його універсальним вибором, який можна поєднувати з різними брюками та спідницями. Він має класичний дизайн з довгими рукавами, які забезпечать вам тепло. Пуловер доступний в різних розмірах, тож ви зможете знайти варіант саме для вашої фігури. Він простий у догляді, що робить його практичним та довговічним вибором для холодних місяців. Він ідеально підходить для поєднання з іншими речами для створення стильного та комфортного образу.
Пропонуємо до вашої уваги жіночі брюки-карго. Це чудовий вибір для тих, хто хоче поєднати комфорт та стиль. Модний панковий стиль штанів джогерів доповнюється ланцюжком, який прикрашає кишеню. Висока посадка додає комфорту та зручності, а еластична талія забезпечує ідеальну посадку на фігурі. Виготовлені з якісних матеріалів, які надають міцність та довговічність виробу. Ці брюки підходять для будь-якої ситуації, від повсякденного використання до вечірнього виходу з друзями. Також можуть бути чудовим вибором для активного відпочинку та подорожей. Пропонуємо до вашої уваги жіночі широкі штани. Це стильні та елегантні брюки для жінок, які пропонують комфорт та витончений стиль. Ці штани модного дизайну підходять для різних випадків від повсякденного використання до офісного одягу або вечірнього заходу. Вони також мають елегантну довжину до підошви, що надає додаткової вишуканості. Штани виготовлені з високоякісних матеріалів, які надають їм зносостійкість та довговічність. Бежевий колір підходить для різних варіантів поєднання з іншими елементами одягу, що робить їх універсальними для будь-якого стилю. Ці штани мають свіжий та сучасний дизайн, що дозволяє їм виглядати модно та стильно в будь-який час. Пропонуємо до вашої уваги інструмент для педикюру. Це чудова річ для догляду за ступнями, що дозволяє швидко та ефективно видалити ороговілу шкіру та мозолі. Інструмент виготовлений з нержавіючої сталі, що робить його довговічним та зносостійким. Він має дві сторони – грубу та м'яку, що дозволяє використовувати його для різних видів шкіри. Компактність та зручна форма інструмента дозволяє зберегти його у будь-якому місці. Цей інструмент є ідеальним вибором для тих, хто бажає доглядати за своїми ступнями вдома, не витрачаючи час на похід до салону.
Пропонуємо до вашої уваги електричну пилку для ніг. Це інструмент професійного рівня, який допомагає видалити мертву та тверду шкіру з ваших ніг. Він спеціально розроблений, щоб забезпечити результати салонної якості. Пилка для ніг живиться від акумуляторної батареї, яка забезпечує тривале використання та поставляється з кабелем ю ес бі для легкої зарядки. Цей засіб для догляду за ногами має шліфувальну головку з високоякісних матеріалів, яка ефективно видаляє тверді мозолі та суху шкіру. Ви зможете налаштувати інтенсивність інструменту на основі ваших вподобань. Ергономічний дизайн ручки полегшить маневрування навколо ваших ніг. При регулярному використанні дана пилка для ніг може допомогти вам отримати гладкі, м'які та здорові стопи. Пропонуємо до вашої уваги масажер для обличчя. Це багатофункціональний пристрій для краси, який може допомогти омолодити вашу шкіру. Він використовує передову технологію для гарячих та прохолодних процедур, які підтягують та зміцнюють шкіру, одночасно зменшуючи появу зморшок. Масажер має п'ять режимів, кожен з яких має певну функцію для покращення загального вигляду шкіри. Режим звукової вібрації допомагає покращити кровообіг та сприяє поглинанню засобів по догляду за шкірою, тоді як режим Е М С допомагає підняти та тонізувати м'язи обличчя. Масажер має також гарячий та холодний режим, щоб сприяти виробленню колагену та зменшити запалення. Режим світлотерапії – це додаткова функція, яка випромінює світлові хвилі для покращення текстури та тонусу шкіри. Синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій, а червоне світло сприяє виробленню колагену, зменшуючи появу тонких ліній та зморшок. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою обличчя. Це інструмент для догляду за шкірою, призначений для покращення зовнішнього вигляду шиї та обличчя. Пристрій використовує світлодіодну фотонну терапію для лікування конкретних проблем шкіри, зокрема зменшення подвійного підборіддя, запобігання старінню та покращення загальної текстури. Пристрій оснащений трьома різними кольоровими світлодіодами, кожен з яких виконує певну функцію. Червоне світло сприяє виробленню колагену, що може зменшити появу зморшок та тонких ліній, тоді як синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій.
Зелене світло допомагає вирівняти тон шкіри, зменшуючи пігментацію та темні плями. Апарат також має мікрострумову технологію, яка допомагає стимулювати м'язи обличчя, підтягуючи та тонізуючи шкіру. Поєднання світлодіодної фотонної терапії та мікрострумової технології може покращити зовнішній вигляд шкіри та її еластичність.